Всім привіт! Хочу розказати вам про шикарний преміумний танк шостого рівня Т сімдесят вісім, який можна забрати абсолютно безкоштовно за жетони з Twitch Drops. Просто за те, що ви переглядаєте стріми улюблених авторів. Також за ці дропси є можливість забрати інші речі і шкоду Т двадцять п'ять, він же П З Т двадцять п'ять. Але німець програє конкуренцію вщент, хоча в цілому нормальний танк п'ятого рівня. Тож чи варто витрачати час на Т сімдесят вісім і наскільки добрий цей танк? Що ж, буду розказувати про це в цьому відео. Біля мікрофона, як завжди, ентузіаст. Візьміть щось швиденько перекусити та вліпіть солідний лайк та легендарну підписку, щоб нічого не пропускати. Ну що, зробили? А тепер переходимо до основної частини. Приємного перегляду. Давайте починати по порядку і знайомитися з танком. Т сімдесят вісім схоже на HELLCAT. І це не дивно, бо обидва американці, обидва П Т САУ з баштою, от тільки сімдесят восьмий це гібрид корпуса Чафі та башти Джексона. Тому танк трохи компактніший, але вищий. Якщо порівнювати їх Т Т Х, то вони майже ідентичні з невеликими відмінностями. Т сімдесят вісім має на краплину краще Д П М, кращу стабілізацію, але нуль три це все ще жахливо. І від повороту корпуса зводитись треба по п'ять секунд. Навіть HELLCAT, попри пекельну стабу, зводиться реально швидше. І що не менш важливо, Т сімдесят вісім має кращу броню корпуса, аж в двадцять п'ять міліметрів. Вам може бути смішно, але враховуючи нахили, вона перестає бути доступною для пробиття фугасами. Але так, броні немає. В гіршу сторону відрізняються параметри зведення та розкиду. Не критично, але з такою стабою отримаємо плюс-мінус таке ж саме зведення, як і у HELLCAT, навіть трошки гірше. Швидкість вперед всього п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, але враховуючи прохідність по середнім ґрунтам, динаміка така сама, і в рамках low-level map відчувається ідентично. А от що дійсно накладає обмеження, то це маскування танка, яке значно гірше за HELLCAT. І якщо на останньому можна було по максимуму прокачати гармату, то на Т сімдесят вісім є реальний сенс встановити малошумку. Як мінімум в альтернативну збірку. Як бачите, характеристики скачуть то туди, то сюди, але на практиці різниця ледь відчутна. І я не розумію тих, хто говорить, що Т сімдесят вісім це HELLCAT до нерфу. Реально, таке хтось говорить. Бо HELLCAT до нерфу був повноцінним середнім чи легким танком з імбовою на той час гарматою на свій рівень. Якщо хочете приблизно прикинути, як воно було тоді, то пограйте на Х В К тридцять чи на М сорок один дев'яносто. У них зараз ідентичне Т Т Х, що і у М вісімнадцять були тоді, але на шостому рівні. Прикиньте. Добре, давайте тепер про те, як безпосередньо грається цей танк в рандомі.
І чи фармить він взагалі. Що ж, в основному я катав з такою збіркою без малошумки, і можу сказати, що якось від цього не дуже страждав, саме від відсутності малошумки, бо багато у кого немає навіть триста сімдесят метрів огляду, тож через кущі по В Т, П Т, С Т можна стріляти більш-менш безкарно. Замість маскування є сенс посилити огляд оптикою, адже на низьких рівнях він є надважливим і дає величезну перевагу. Про всяк випадок проговорю це вголос. Краще виявляємо суперника, більше шкоди наносимо, сильніше впливаємо на бій. Взагалі, скрипт ідентичний тому, що я розказував в своєму одному з перших відео на каналі. Тобто летимо на позицію чи простріл, там де можна собі підсвітити, підсвічуємо, даємо пару пострілів і вже дивимось по ситуації, що нам робити. Допомагати пропушити чи їхати на прийомку. Коротше, обмежень в діях на мапі немає, бо ми майже повноцінний середній танк. Єдине, чого не можемо, так це намагатися стати в сігма кущ, бо маскування не дозволяє доїхати. Ну і а вже ж не можемо танкувати і прям стримувати суперника, бо немає броні і немає Х П. Але цей танк не про це. Цей бій, який ви бачите на степах, хочу прокоментувати не тому, що він якийсь супер тащерський, а навпаки, суперзливний, буквально через одну єдину помилку.
Why so serious?
Я підпушив ворожу респ, зробив пару мінусів і нічого не віщує біди. Як тут бам, прилітає від Су сто. Дуже боляче прилітає, але він світиться. Даю постріл. Вперед! Ай-яй-яй. Який сум. Він все-таки влучає. А що роблять мої союзники? Тобто Су сто просто стоїть, і в неї не могли влучити. А шотний дванадцять Т перемагає фулового Хелкета. І моя команда лишається проти цього взводу. І я розумію, що шансів нуль. З гарантованої перемоги цей бій за секунди перетворюється на поразку. Ось така мораль, друзі. Якщо ви хочете мати гарний вінрейт, гарну середню шкоду, в принципі гарно грати, то завжди, завжди догравайте до кінця, навіть якщо виглядає так, що перемога в ваших руках. Не втрачайте зайвого Х П, не розраховуйте на удачу, на проскочити, на залетить, не залетить.
Відкиньте жадібність і просто доведіть бій до перемоги. В цій ситуації Су сто реально здивував, бо простояти там десять хвилин це не читається. Я думав, що він десь на дефолтній поличці чи за каменем А сім, А вісім. Але ні, тепер лишається тільки дивитися за неймовірними діями союзників, які нічого не можуть зробити. А ви, шановні глядачі, ще й як можете щось зробити. А саме оформити спонсорську підписку і приєднатися до інших спонсорів, вони ж справжні та ультраентузіасти. Звісно, якщо вам подобається мій контент. Величезне дякую за підтримку, а також окрема подяка майстру п'яти магій, доктору Нубасу. Ще раз дякую за підтримку, повертаємось до кульмінації, обережно, пряма мова. Подивіться, чувачок навіть не намагається. Навіть не намагається. Ну, цей хлопчинка на цій арті щось шарить. О, ні. Ну, ремонтуйся. Йоу! Рем... Він відремонтувався. Як можна було не пробити Су сто? Арта, дай щось, дай імпакт. Ні. Я не вірю, чат, я не вірю, я не вірю. У мене зараз просто буря, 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 буря. Розумієте? Буря всередині. Йоу, може, може це... Може це не кінець, друзі. Може це не кінець, може я занадто сильно розслабився. Чувачок. Ні, що ти робиш? Ой-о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 й. Газ! W, W, W! Будь ласка, будь ласка. Ну, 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 докрути, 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 докрути. Є, бой, що це було? У мене немає слів. Просто подивіться на цей Хайнс. У нього десять тисяч боїв на Су сто. А, зрозумів. Майже, майже. Подивіться на цього типа. Ну це трайхардер жорсткий. У нього три тисячі боїв на дванадцять Т.
Це що за гравець? Вау, цей гравець на арті врятував цей бій. Реально красавчик. Легенда. Давайте підбивати підсумки по Т сімдесят вісім. Чи це гарний танк? Однозначно так. Чи на ньому цікаво грати? А вже ж цікаво. Чи Т сімдесят вісім імба? Думаю, що ні. Просто збалансована машина зі своїми плюсами та мінусами. Чи варто збирати жетони, щоб його забрати? Думаю, що варто. Отримати таку машину майже безкоштовно, а чому би ні? Це реально преміумний HELLCAT з усіма бонусами преміумної машини. І ви точно не пошкодуєте, якщо він буде в вашій колекції. І ви будете його викатувати на пару десятків боїв, щоб відпочити від рандомчику на десятках під улюблений подкаст чи серіал на другому моніторі. І лишилось питання, чи фармить Т сімдесят вісім? І так, і ні. Бо це все ж таки прем, і дохідність відповідна, але це шостий рівень. І хоч я нафармив за десять боїв п'ятсот тисяч чистими з резервами, але ліпше витрачати резерви при фармі на вісімках, це буде в рази ефективніше. Отже, Т сімдесят вісім – це приємна та цікава машина шостого рівня, яка точно прийдеться по смаку любителям Хелката та всім, хто хоче цікавий ігровий процес. Ідеальна машина, щоб відпочити від десяток, прокачати екіпаж та підфармити копієчку, або ж показати клас без значного впливу на економіку. Друзі, на цьому я завершую свою розповідь, постарався не сильно затягувати це відео і сподіваюсь, воно було для вас корисним і пізнавальним. Не забувайте за Discord та Twitch, буду радий вас там бачити. Для тих, хто ще не подивився інші відео на каналі, то YouTube підібрав саме такі для вас, тож заходьте і насолоджуйтесь. На цьому у мене точно все. Розказував та показував ентузіаст. Дякую, що ви є. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі!